Доброго дня, друзі! Знову хочу розповісти вам про папери на переобладнання мікроавтобусів. Вони є двох типів, навіть трьох. Якщо у вас вантажний, ви хочете його переобладнати, вам потрібно зробити пасажир або вантажопасажир. Уточнимо відразу, на переобладнання з вантажного на пасажирський є податок, акцизний податок. Прорахувати ви можете його у нас на сайті. В коментарях дам ссылку на прорахунок. Дивіться, на вантажопасажирський він залишається вантажним, можна зробити без цього податку. Якщо у вас нові автомобілі, то краще робити пасажирський, заплатити податок і не платити потім 10% при продажу вантажного автомобіля. Вам потрібно дві бумаги. Перша бумага — це дозвіл, висновок з Київського інституту. Він у нас в Україні наразі один. Виглядає він ось отак. Схема. Не знаю, видно вам, не видно, ну таке. Потім друге робиться переобладнання автомобіля технічне. І після переобладнання вже ви приходите в Укртехконтроль, що дійсно ваше переобладнання відповідає вимогам інституту. Після того ви їдете в МРЕО, платите або не платите податок і робите заміну техпаспорта. Кому цікавить, звертайтеся. Середня вартість на пакет документів з вантажного на пасажирських 300, з вантажного на вантажопасажир 400. Кому потрібно, звертаємось. Всім гарного дня!